Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні вирішив з найкращим плиточником Василем, найкращий плиточник України, один з найкращих. Ми вирішили перевірити, як працюють плиткорізи для великого формату. Це зовсім новий плиткоріз <clears throat> Raimondi RAIZOR MK2, який приходить на заміну Raizor. Але, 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 завжди але. Raimondi випустив новий, хотів зняти з виробництво попередній, і тут у нього виникли сумніви. І зараз вони думають, чи знімати з виробництва, чи не знімати. А ми з Василем спробуємо допомогти Raimondi визначити, чи вартує знімати, чи вже хай залишиться тільки новий. Ну, як на мене, це дуже важливо, бо Raimondi треба зворотній зв'язок. Готуємося до батлу. Що треба для батлу підготувати? Правильно, великий формат, хвилиночку. Але перед великим форматом ще треба одягти захист. До захисту відноситься рукавички, обов'язково шкарпетки. Я там буде посилання на відео, які шкарпетки мають бути. Окуляри. Крім Василя, Василь у нас каже, що у нього очі такі бронебійні стоять. Крім того, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Якщо бачите росіянина, знайте, що це терорист, що Росія – це країна терористів. Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Тому бачите росіянина, зразу їх за кораблем, за руським кораблем. Да, Вась?
Обов'язково.
У нас є шикарний плиткоріз, це Haisser 730. І зараз ми поперек спробуємо порізати. Але це не простий плиткоріз, це оновлений. У нього оновлена ручка, вона вже не хилитається. Тут всередині підшипники, яких не треба регулювати, там щось робити. У нього, якщо ви побачите, оця основа зроблена, бачите, вона під нахил тут зроблена, тут більше нахил, тут менше. Це спеціально зроблено для покращення розлому. Це єдиний плиткоріз такої серії дешевих варіантів, який зроблений цей нахил. І тому тут плиточка ламається як по волшебству. Зараз, ну, в зв'язку з тим, що у нас стіл маленький, ми трошки вкоротимо великий формат. Але на роботу це не вплине. Дивіться от сюди краще, як Василь працює. І вчиться.
Та передавив, передавив, але відрізав. Так, у нас ще одна. Йошкін кот.
О,
Оце так працюють.
Так.
Та давай по цьому, по краю, ти хочеш, щоб таке саме було.
Та ні, воно не вийде. Те саме.
Воно якраз. Може, трошки далі, щоб воно тримало. Угу.
Подвигай.
І не дави так, це ж тобі не.
Поднять надо.
Я підніму.
Я не давлю. Ага, це ж не Sigma.
Це ж не Sigma. У Василя Sigma, тому не звертайте увагу, як він працює. Так, ми підготували. Ви побачили в роботі Haisser. А, ще на рахунок Хейзера. Вони різні бувають, але якщо ви вибираєте Haisser, то ви вибираєте Haisser Industry. Бо мене люди телефонують і розповідають про якісь хейзери, які не працюють. Я не знаю, про що мова. Haisser має бути тільки Industry. Він є на 730, на 900, на метр 20. Якщо там не написано Industry, то це взагалі не плиткоріз. Він не працює, він не ріже. Запрошую вас подивитися батл, який буде, не батл, а порівняння різу плиткорізів Raimondi Raizor новий МК2 і Raimondi Raizor попереднього зразка. Але це буде наступна історія. Слава Україні!
Героям слава.